Lotus – марка, яка завжди робила легкі керовані спорткари. Вони розробляли підвіску для легендарного DeLorean DMC-12 з «Назад в майбутнє». McLaren – британський бренд суперкарів, що бере коріння з Формули 1. McLaren F1 90-х років довго залишався найшвидшим авто у світі. Volvo – шведський символ безпеки. Саме вони придумали триточковий ремінь безпеки і подарували цей патент усім виробникам абсолютно безкоштовно. Porsche виробляє драйвові та комфортні повсякденні автівки. А знаєш, що перший Porsche був створений на базі Volkswagen Beetle? Rolls-Royce випускає розкішні автівки з преміальною якістю. Навіть парасольки в дверях коштують в них як цілий Fiat 500. А ще їхні авто настільки безшумні, що інженерам довелося додавати цей шум у салон штучно, щоб пасажири відчували себе комфортно всередині автівки. Aston Martin – улюблена марка Джеймса Бонда, але ось що цікаво, їхня компанія неодноразово перебувала на межі банкрутства, не дивлячись на дороговартісну рекламу у культовому кінофільмі. А ще вони випускали компактні автівки для міста, але їх швидко зняли з виробництва, зрозумівши, що це провал. Альфа Ромео – це про стиль і драйв по-італійськи. Кажуть, що якщо ти справжній фанат авто, у тебе хоча б раз мала бути Альфа. Audi – бренд, який подарував світу повний привід Quattro. А ще Audi була першим виробником, який зробив світлодіодні фари справжнім трендом. Не забувай, якщо хочеш пригнати авто зі Сполучених Штатів Америки або Канади швидко, прозоро та безпечно, дивись контакти для зв'язку в описі до цього відео. Команда професіоналів zvigerauto забезпечує високий рівень обслуговування на кожному етапі, гарантуючи, що ваш автомобіль із США прибуде в ідеальному стані та без котів у мішку. А ми продовжуємо. Ну ось ми вже і під водою. Деякі з цих брендів досі продаються, але чи знайдеш ти їх у нас?